А сьогодні я розповім вам багато цікавого про крокодилів. Близько двісті п'ятдесят мільйонів років тому на землі з'явилися перші крокодили. Незвично те, що спочатку середовищем їхнього життя була суша, потім вони поступово перейшли до напівводного життя. Найбільшим крокодилом є морський крокодил. Він водиться на островах Фіджі в Індії та на півночі Австралії. Довжина цієї істоти може сягати семи метрів при вазі в тонну. А ось відкладені самкою яйця, як правило, не більші, ніж гусячі. Крокодильчик, який щойно вилупився з яйця, в три рази довший за своє яйце. Швидкість плавання крокодилів становить сорок кілометрів за годину. А ось значні розміри крокодилів не заважають їм вистрибувати з води на два метри. У щелепах крокодилів від шістдесяти чотирьох до сімдесяти зубів. Їх точна кількість залежить від виду. Змінюються зуби до ста разів за життя. Щелепи крокодила здатні замикатися з неймовірною силою. Це відбувається завдяки добре розвиненим стискаючим м'язам. Цікаво й те, що м'язи, які розтискають щелепу, не сильні. Тому пащу крокодила можна зачинити, перемотавши її скотчем. Щоб допомогти своєму шлунку впоратися з великими шматками їжі, крокодили заковтують камені. Крім того, давні валуни відіграють роль баласту при зануренні на глибину. Самець крокодила може мати до дванадцяти самок. Він часто кличе свій гарем для допомоги в обробленні великої туші здобичі. У середньому крокодили живуть від п'ятдесяти років, але існують і довгожителі віком сто десять років. Шкіра крокодила вважається одним з найкращих і, відповідно, дорогих матеріалів для виготовлення галантерейних товарів. Чи знали ви, що на сумочки, рукавички, ремінці, туфлі підходять лише м'яка шкіра з живота крокодила? Вся інша для цього непридатна, оскільки вона більш жорстка і груба. У крові крокодилів є речовина природний антибіотик – крокодилін, який перешкоджає загноєнню ран і запаленню шкірних покривів. За один раз крокодил може з'їсти порцію їжі, вага якої становить двадцять три відсотки маси його самого.
При цьому шістдесят відсотків їжі переробляється в жир. Ці запаси дозволяють крокодилам тривалий час голодувати без шкоди своєму здоров'ю. Термін «крокодил» в перекладі з грецької мови означає «кам'яний черв'як». Крокодили не піддаються дресируванню. Однак в Буркіна-Фасо в Африці розташована водойма з прирученими крокодилами. Їх підгодовують місцеві жителі, за що рептилії дозволяють чіпати їх за хвости. На цих крокодилах можна навіть покататися верхи. Природно, такий атракціон туристи не пропустять. Крокодили дуже хитрі. Вони запам'ятовують місце, куди тварини приходять на водопій, а потім приводять у виконання свій підступний план. В роті вони носять воду і поливають місце водопою, щоб воно стало слизьким. І коли тварина прийшла попити води, вона ковзається і відразу опиняється в пащі хитрого хижака. У крокодилів є дивний рефлекс. Коли їм на язик щось потрапляє, вони відразу стискають щелепи. Але одна справа, якщо це крапля води, а ось якщо це крапля поту з голови дресирувальника, який засунув голову в пащу плазунів, наслідки будуть незворотними. І такі випадки вже були. Найближчі родичі крокодилів – птиці. А вся правда в тому, що і ті, і інші є прямими нащадками вимерлих гігантів – динозаврів. Ситий крокодил – добрий крокодил. Якщо крокодил наївся, він не буде нападати навіть на дуже легку жертву. У цій ситуації у нього багато спільного з людьми, йому просто лінь. У нього є птахи-друзі. Дрібні пташки допомагають крокодилам. Коли хижак відкриває пащу, вони викльовують застряглі шматочки м'яса між зубами. Цих птахів крокодил не чіпає ніколи. Крокодили не вміють жувати. Їх щелепи просто не призначені для цього. Вони розривають своїх жертв на частини, а потім ковтають отримані шматки. У них навіть є особливий зуб, призначений для розчленування здобичі. Серед крокодилів є канібали. Так-так, деякі види крокодилів абсолютно не проти перекусити своїми родичами, особливо якщо поруч немає доступної здобичі. Крокодили тільки здаються незграбними. На суші вони можуть розвивати дуже велику швидкість. Правда, довго бігати вони не зможуть. Але на коротких дистанціях врятуватися потенційній жертві навряд чи вдасться. Цікаво, а звідки пішов вислів «крокодилячі сльози»? Невже крокодили справді плачуть? Існує легенда про те, що крокодил їсть здобич і плаче за нею крокодилячими сльозами. Насправді, крокодили плачуть не від жалю. Справа в тому, що у крокодилів є спеціальні слізні залози, які виводять надлишкові солі з організму. Тому крокодилячі сльози – це всього лише реакція організму.
яка позбавляє рептилію від надлишку солей. Також сольові залози розташовуються і на язику крокодила. Чим відрізняється крокодил від каймана? Хоча крокодили і каймани належать до загону крокодили, каймани відносяться до сімейства алігаторів, а крокодили – до сімейства крокодилячі. Зовнішні відмінності крокодила і каймана полягають у наступному. Крокодили відрізняються загостреною уподібною формою рила. Кайманів відрізняє тупа і широка і подібна морда. Різниця між рептиліями полягає в тому, що у крокодилів на язиці розташовані особливі сольові залози. Через них, а також через слізні залози, крокодили позбавляються від надлишків солей, тому однаково добре себе почувають як і в прісній воді, так і в солоній воді. Каймани такою особливістю не володіють, тому за рідкісними винятками живуть тільки в чистих прісних водоймах. Ну ось ви й дізналися багато цікавих фактів про крокодилів. Наступного разу я знову розповім вам багато цікавого про тварин. Сьогодні програму для вас підготували я, її ведуча Саша Макітра та автор проекту Надія Ярмола. Почуємось!